Вулиця Висока, 38, пустуюча ділянка на схилі. За генеральним планом ця територія призначена для індивідуального будівництва. Проте на попередню сесію міськради виносили питання щодо зміни її цільового призначення. Мешканці мікрорайону кажуть, випадково дізналися про ймовірне будівництво багатоповерхівки поруч.
Лише вже побачивши проект, ми бачили, що там збираються будувати багатоповерховий будинок, що для нашої вулиці взагалі дуже дивно, тому що у нас, ну, я думаю, більшість людей, які тут бували, бачили, що у нас багатоквартирних забудівель на вулицях наших немає. Більшості з нас відомо, яка тут геологічна ситуація, саме тому, що проживаємо тут давно. Ну і, в принципі, навіть приватні будинки вже відчували і результати тих самих невеликих землетрусів, що у нас бувають, та й, в принципі, те, що у нас тут було розбудовано багато нових будівель.
Крім того, місцеві нарікають, що із розбудовою мікрорайону почали виникати проблеми з комунікаціями і бояться, що навантаження ще й багатоквартирного будинку мережі не витримають.
Не розраховані комунікації на таку велику кількість жителів, і відповідно у нас буває, що зриває люк каналізаційний і утворюється свого роду, так би мовити, гейзер. Сусіди неодноразово замічали, що по електропостачанню у нас приблизно 190-180 Вт на вході в будинок. Відповідно, багато хто собі ставить вже стабілізатор на даний час. По воді це, відповідно, вечірній час, тиск може пропасти, тиск, або взагалі вода може бути відсутня.
Громадські слухання, які проводили після звернення власників ділянок до міськради про зміну цільового призначення, відбулися без мешканців мікрорайону. Вони запевняють, що не були повідомлені про це.
Ці громадські слухання проводилися ще до того, як ми дізналися. Ми дізналися вже після громадських слухань. На громадських слуханнях взагалі були присутні, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся, архітектор, забудовники і одна особа, яка взагалі не має відношення до цих вулиць. Із цієї місцевості ніхто не був присутній на громадських слуханнях. Жителі цього району будували тут будинки, купували тут будинки не для того, щоб жити якби в спальному районі, а в приватному секторі. Тобто перетворюють приватний сектор, центр міста, перетворюють фактично в спальний район.
В міській раді ж запевняють, оголошення про громадські слухання виставляли на офіційному сайті. І мешканці мали місяць для ознайомлення та внесення пропозицій та зауважень.
Ми провели онлайн дані громадські слухання, також не було заперечень. Якщо ми виставили дане питання, воно було на сайті міської ради, це я не маю інакше повідомляти. Тобто якось чи ходити до кожного до хати, давати якісь листи, що буде громадські слухання. Тобто люди навіть не дивляться на сайт міської ради, що таке, і навіть коли ми виставляємо у Фейсбуці, Також дуже мало йде питань.
За словами Олега Боршовського, до міськради звернулись власники ділянок з проханням про внесення змін до детального плану і зміни цільового призначення ділянки з індивідуальної забудови на будівництво малоповерхового багатоквартирного житлового будинку.
Ми ставили в детальному плані виключно щодо малоповерхової житлової забудови. До 4 поверхів. Там більше поверхів просто не потрібно будувати, бо там є садибна забудова, вже сформована історично, тобто питання таке. А скільки квартир, то має бути розрахунок самої проектної організації, яка би мала то розробляти, відступити від сусідніх ділянок в певній відстані, також мали прорахувати, яке навантаження на комунікації.
Погодження всіх технічних умов і мало бути наступним етапом після зміни цільового призначення. Для того забудовник має отримати схвальний висновок від геологів, геодезистів та розрахувати навантаження на комунікації. Ми спробували зв'язатися з забудовником, на якого посилаються місцеві, і почути його позицію. Але телефон, зазначений на сайті як офіційний, не відповідає. На попередню сесію, де й мали розглядати зміну цільового призначення, прийшли мешканці з протестом. Відтак, після публічного розголосу це питання зняли з порядку денного і пообіцяли розглянути тільки після погодження з жителями мікрорайону.
Ми без погодження з громадою ми цей проект не будемо запускати, тому що це такий сформований район, де є приватна житлова забудова, ну фактично такий красивий мікрорайон. І там, звичайно, не повинна бути багатоповерхова забудова, це ж зрозуміло. Буде ініціативна група з цих громадян, з нашим управлінням архітектури. Поки ми це все не погодимо, ми цей проект розглядати не будемо, тому що дійсно це неправильно.
Команда телеканалу 21 Ужгород продовжує стежити за подальшим розвитком цієї ситуації.